Всім привіт! Зробив таку полочку.
Я грибочки така.
Не одну, а дві. Бачите?
О.
Це ось такі полочки.
Раз.
Будемо їх відправляти на розіграш. Будуть вони на розіграші Сергія
Дай копійку, ма- дай, дай копійку сюди, я побаде.
Зараз так.
Шелудька.
Зараз.
Ось такі дві полочки.
Ну, дай, дай, дай копійку сюди.
Бачите, гарненько виглядають. Щось можна поставити. Декоративненьке, гарненьке. Ось таке воно
Можна і не декоративно.
виглядає ось так.
Можна телефоном положити. Зарядку.
Це на ще одне, це буде дві. Тож, можливо, хтось хоче таке, то буде розіграш. Задонативши якусь там певну суму для З С У, та й можна виграти. Ось такі полочки. Тако їх разом покладемо. О. Зроблені зі сосни. Такий натуральний колір дерева. Нічим не оброблялось. Сучечки, все як має бути природньо. Бачите. Такі простенькі.